Доброго дня, компанія Автопарк. Ось такий Passat B вісім приїхав до нас на продаж. Автомобіль з Європи, саме з Німеччини, два і нуль дизель, двісті чотирнадцять тисяч пробігу. Автомобіль весь у рідній фарбі, по кузову немає жодних зауважень. Ззаді нас зустрічає просторий салон. Салон у нас комбінований, алькантара плюс шкіра. Салон в ідеальному стані. Великий дисплей, адаптивний круїз-контроль, многозонний клімат-контроль. По кузову питань немає, по мотору також. Автомобіль повністю обслужений, додаткових вкладень не потребує. Приїжджаєте, сідаєте та їдете. Автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, готівкою та любим для вас зручним способом. Місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Чекаємо саме на вас.